Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Ладно, ми так хотіли зробити бронзу. У мене оці порошки є. Я все. Щось не розумію. Може, по-іншому треба. А може, copper dust по-іншому? Так, вот. Да. Ну, поки ми попробуємо. Ще я буду боротися з павуками. Мені треба їхню нитку. Там зберігається той папір, який нам треба для таумкрафта. Так. Треба взяти copper. Так, він нас десь тут переплавив. Ні, його тут нема. Ну от. Візьмемо два слитка копера. У нас получится кірочка. І чекаємо. Ах, генератор розряджений. Треба зарядити. Хотів би я качнути мод Dragons R P G. Це такий мод, ви його не знаєте. Класний мод, до речі. Ще треба зробити нано ножик. Тоже класна штука. Вот, виходить у нас bronze dust. Bronze dust ми переплавлюємо в пічках. От таких. Надіюсь, ви знаєте, що таке бронза. Ще я зроблю ще одну шахту. Попробую бронзу добути щось.
Ну, от, бачите, у нас є тут вже бронз. Ну так. Палки у нас багато. Беремо отак. І отак виходить bronze pickaxe. Це бронзова кірка. Вона краща від... Ну, я так поняв, воно то не доводить так. Зато воно краще від... Вона є краща від желізної. Ладно, ми підемо шукати алмази. Все, нам треба три алмазика добути. Так, я поставлю мирний, тому що я ненавиджу, коли моби нападають. Ми вернемося потім в шахти. Будемо ходити довго по шахтах. Я попробую зі всього зробити кірку. Ви в коментарях пишіть, яка кірка найпрочніша. Хоч яка може ламати обсидіан. Мені зараз вони дуже потрібні. Ми підемо ще вон туди. Гарнет. З нього меч, до речі, робиться, ви це знаєте. Треба було портфель зробити, паростки викинув, задрали. Я вже привик так ходити. Скільки я в лаві не згоряв. Фак. Так, місця нема, треба tin dust викину, і так він тут там мішає. Онксус. Я зі все попробую зробити. Це вже олово інше якесь. Тут має інший колір. Його тут багато.
А мені зараз не олово головне, а алмазик або ці предмети, які добувають. Ще олово. Так небезпечно ходити. Ну, я привик. Зараз ми достанемося до другої шахти, якої не бачили. Там по-любому мають бути хоч алмази. Бачите, ми вже добрались до іншої шахти, там, де ми ще не були. Так, там ще є. О, це то як його? Ураніум. Він нам потрібен. Да, це ураніум. Його... Стоп, це ураніум? Да, це ураніум ор. Його можна переплавити. О, я так бачу, шахта багато ресурсів має. Так багато непро... непотрібних предметів. Я зараз алхімією не займаюсь. Так що ми добрались до іншої шахти. І це добре. От ще є. Таку, такий блок рідко знайдеш. Сам рідкіше то алмаз. Так, я оце викину. Все, у мене весь інвентар вже заповнений. Ну, ми достали до нового місця, там ще може є. Поки тут нічого нового не бачу. Ось таке нове. На шістнадцятий level тут немає, треба нижче. Здається, там не тупик. А, тупик. Ладно, ми тут трохи недаремно рили, тут олово є. Бронзову кірку я теж недаремно зробив. Теж потрібно. А поки ми так пориємо. Я ще потім подивлюся. Стоп, а ні.
Треба ще нижче шахту рити. Бо ми зараз на одинадцятому блоці, на такому блоці реально не йти. Я добуваю все. Ще ми хотіли павуків погробити. Ладно, ми валим звідси. В іншу сторону ми вже йшли. Каже. Так, ладно, то там. Стоп, треба знайти наш. Тут там ми виходили. Йдемо звідси. Ураніум були з нього, до речі, можна зробити. Ну, там треба щось з ним робити, якісь капсули з, з ним робити. Треба, ну, реактор ядерний можна зробити. Це дуже позитивна штука. Хоча й дуже важко тут все робити з тим реактором. Так. Так, включаємо режим нормальний. Середу, яку ми добули сюди. Камінь нам знадобиться. Треба чекати, поки моби з'являться. І швидко вбити павучка. От редстон добули. Копер. Як його? Вже забув. Ладно, онксус. Я попробую ще потім з онкс... онксусом замутити щось. Ладно, ми йдемо шукати павучків. Щось я їх тут не бачу. Бачу зомбі. Скелетом.
Здається, там паучок був. Ні. Там всіх мучити. Треба було диспоінт включити. Так, треба свої речі шукати. Десь я був. Я згадаю зараз, де. Там, де я. Вот. Він сильно б'ється. Та. Ой-йо, майо. Все, чуваки, я здаюсь. Стоп, він ж мій меч робить. Ну ладно. Ця серія підходить. Вся серія підходить до кінця. Ми так і не зробили. Ну, не добули обсидіан. Оцього треба. Ну ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям. Всім па-па.